Вітаю, друже, на каналі YouTube Аверс Василь Бегіш. Отримав чудову посилку і хочу відкрити разом із вами. Так що з вас вподобайка, підписка на канал та коментар. І це для мене найкраща мотивація, щоб знімати наступні цікаві та корисні відео. І першою сувенірною монетою є 5 карбованців із серія «Зброя України» CAU KRAB, на якій зображено польська самохідна гаубиця калібру 155 мм, сумісна з боєприпасами НАТО. Матеріал хромована латунь. Наступна сувенірна монета 5 карбованців, українська бавовна. Матеріал хромована латунь. Ще одна новинка – сувенірна банкнота «Українська бавовна», виготовлена із якісного банкнотного паперу із голограмами в українському стилі. На одній з сторін бачимо зображено кримський пляж і надпис «Крим – це Україна», номінал 100 гривень. Ще одна цікава сувенірна банкнота Арестовича 2-3 гривні, також виготовлена із якісного банкнотного паперу. Ось такі новинки сьогодні на огляді. Дякую усім за перегляд. Підписуйтесь на канал і дивіться якісний україномовний контент. І пам'ятайте, що рідкісні обігові монети України я купляю собі у колекцію. Контакти залишаю в описі до цього відео. Дякую усім за увагу. Слава Україні! Героям слава!